Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 27 березня в церковному календарі День пам'яті Святої Матрони. Вона була рабинею язичниці, яка вимагала у дівчини зректися її віри в Христа. Будь-які страждання Матрона переносила стійко і молилася Богу. Якось господиня дізналася, що її рабиня таємно пішла до церкви. Після цього вона її 3 дні мучила, не давала пити і їсти. Так дівчина померла. Її тіло знайшли і поховали інші християни. Що можна робити 27 березня? В давнину жінки обов'язково йшли до храму вранці, ставили свічку святій Матроні і молилися їй. Тільки після цього починали хатні справи. Вірили, що Матрона є покровителькою домашньої роботи. Матрона вважається покровителькою дівчат і жінок, тому до святої можна звертатись з різними проханнями, зміцнити сім'ю, допомогти в справах, веденні господарства. За народною традицією, день вважається сприятливим для будь-якої домашньої роботи. Можна робити прибирання, прати, чистити посуд. За старих часів у цей час також збирали старі речі і спалювали їх. Вважали, що в такий спосіб можна позбутися всіх негараздів. А для того, щоб бути здоровим і залишатися з ясною пам'яттю, довгі роки для цього потрібно переступити поріг власного будинку і сказати: «З дому йду паном, а повернуся боярином». Потім потрібно зайти назад у будинок. За повір'ям, таким простим ритуалом можна позбавити себе недоумства та інших хвороб і залучити достаток у будинок. А якщо мучать головні болі, потрібно стати на поріг свого будинку і доторкнутися до одвірка лівою скронею і промовити таку змову. Як двері людей випускають, так хвороба мене навік відпускає. Хай буде так. Що не можна робити 27 березня? Не варто з'ясовувати стосунки. Якщо посваритися цього дня, то вже не помиритесь. Навіть якщо дуже образились на людину, намагайтесь приховати свою образу. Не можна лихословити і ревнувати. Не можна давати волю агресії та іншим негативним емоціям. Також не можна сваритися. Інакше, згідно з повір'ям, потім примиритися не вдасться. Господині намагалися не перетрушувати ковдру і не міняти постільну білизну. Ризик неправильно перевернути долю і поставити події з ніг на голову. Не можна ревнувати, це приведе до серйозних розбіжностей у стосунках. Також не можна вести порожні розмови, пліткувати, тріпати язиком. Це призведе до конфліктів і великих сварок.
які, виявиться, важко вирішити. Вагітним потрібно утриматись від спілкування з худобою і не вирушати в гості туди, де є домашні тварини. За повір'ям, якщо майбутня мама злякається хвостатого, дитина виросте боягузом. Сьогодні треба зробити все можливе для завершення намічених справ. Крім того, не можна було витрачати гроші на непотрібні речі. Вважають, що витрати в цей день можуть призвести до фінансових проблем у майбутньому. Також рекомендується бути більш обережними з фінансами та уникати зайвих витрат. Крім того, важливо обмежити й кількість сказаних слів у цей день, особливо, якщо вони не несуть у собі конструктивного сенсу. Звертаємо вашу увагу, що сьогодні слова потрібно вибирати з особливою обережністю. Інакше це може призвести до виникнення конфліктів та непорозуміння з навколишніми людьми. Старайтесь говорити тільки про те, що дійсно важливо, і уникати зайвих розмов. Також слід утриматись від прояву ревнощів. Це почуття може призвести до невдачі. Причому як ревнуючої сторони, так і для того, кого ревнують. Ревнощі часто супроводжуються негативними емоціями і можуть негативно позначитись на відносинах з оточуючими людьми. Тому важливо зберігати спокій і довіру. У цей день уникати підозри та невдоволення. Однією із заборон у цей день було проведення косметичних процедур, як в салоні, так і в домашніх умовах. Вважається, що такі процедури можуть стати причиною різних проблем зі шкірою та здоров'ям. Тому краще відкласти косметичні маніпуляції на інший день і приділити увагу турботі про себе в більш слушний час. Також День Матрони не рекомендується готувати їжу на швидкоруч. Цей день вважається сприятливим для дбайливих господинь, тому готування вимагало особливої уваги та ретельності. Страви із старанністю та любов'ю, якщо їх приготувати, можуть принести радість. А поспіх і недбальство можуть привести до нещасних випадків чи неприємностей на кухні. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Увечері кричать чайки, наступного дня буде ясна погода. Туман та іній вранці вказують на врожайний рік. Високо кружляють птахи, ще скоро будуть дощі. Не співають півні, чекайте на похолодання. До зустрічі в нових відео!